Блаженні вбогі, блаженні голодні.
Да, жарко, дуже жарко. Тобі зимно.
Що плачете нині, коли зненавидять.
Все для тебе, все, що маю я, ким буду і ким є. Мрії всі, амбіції, плани, все я віддаю у руки твої.
Коли вилучать, коли вас ганьбитимуть за моє ім'я, радійте того дня.
Повсякденний тобі, Боже, дякуємо. Амінь, алілуя.
І веселіться, бо нагорода ваша в небі велика. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша в небі велика. Горе ж вам багатим.
Христові творимо єдність, хоч так багато нас є. Один дух, одна віра, одна надія на всіх. Один дух, одна віра, один наш Бог і Отець наш.
Вам що ситі, горе, що смієтеся нині, коли усі люди про вас добре скажуть, вже пророком так чинили їхні батьки. Добре вважайте, вам кажу, чувайте, Отець Небесний бачить ваші діла. Добре вважайте.
Всі ці дари, що дарують дивані сили.
Отець Небесний бачить ваші діла.
Навіть Реала Мадрида більше було, ніж
Ворогів любіте і добре чиніте, тих, що проклинають, благословіть.
Нехай години Твоє серце і надійся на Господа.
За тих, що вас не вважають, будьте милосердні, як небесний ваш Отець. Радійте того дня, коли закличу я, прийдіть.
І розказуєш про них. Бери їх з собою, бери їх з собою і розказуй людям про Ісуса. Голосно кажи. Так, народився Ісус, голосно. Так, наш Спаситель, наш Спаситель, Месія, кажи.
Наш Спаситель Месія.
Так, і приходять до вівтаря, приходять до вівтаря, і ви, ви свого, свого синочка даєте священникові, так, а ти береш його на руки і ти сказав слова, отак один раз, так, і кажеш: тепер, Господи, можеш мене забрати до себе.
Тепер, Господи, можеш забрати мене до себе.
Бо мої
Благословені мого Отця, радійте того дня, коли закличу я, прийдіть, благословені мого Отця. Блаже.
Так, і Матінка Божа приходить, забирає Ісусика, так, і потім ще є ці слова, що Симеон каже, що він є призначений для Ізраїля на його спасіння, а ми є Ізраїль, вибраний народ. Так, тому це є богоявлення, де Ісус ще раз показався своєму народу. Так? Ісус показався своєму народу. І тому ще раз закликаю вас, діточки, щоб ми сьогодні подумали, як ми себе можемо пожертвувати Богу. І пам'ятаємо, що через хрещення це вже зробили наші батьки і хресні. А ми тільки хочемо це повторити. Дуже добре. Дякую.
Вбогі.
Блаженні вбогі, блаженні вбогі.
Ми насправді розуміємо, що це людина, особа, яка дала нове життя для світу, тому що народила Ісуса Христа, і все, що було знищене гріхом, Ісус, один хлопчик, приходить до мене і каже: «Ойче, що мені робити? Бо з мене сміються діти». Я кажу: як це з тебе сміються діти? Ти ж вчора всіх бив, всі тебе боялися, ти всім давав такого, знаєте, причуханки, прикурки. Чому вони бояться? А він каже: а я собі вчора подумав, що я хочу бути іншим. Я хочу бути спокійний, хочу молитися, хочу говорити добрі слова, і з мене почали сміятися. І він був такий, знаєте, такий веретено, такий найсильніший на оазі, і щось собі подумав: я хочу бути іншим. І його це дуже коштувало, це була його жертва. І тоді, коли ми дітям це пояснили, що краще себе показати з цієї доброї сторони, ніж з поганої, і дуже багато дітей почали робити добрі вчинки. Тому сьогодні подумайте, що ми можемо зробити, щоб бути кращими і мати нове життя. Це є завдання на сьогоднішній день. Що ми можемо зробити, щоб бути новими людьми.
Блаженні чисті серцем, бо Господа побачать, блаженні миротворці, синами Божими будуть, блаженні, коли кривдять вас за ім'я Господа. Світ землі, ви світло для світу, нехай воно світить високо вгорі, ви, друзі мої, не
Назад. Так ляж біля дороги стоять, Машину Я біжить вже вперед, просто я це як служба порядкова. Правильно. Свічка.
Джерела в тобі, місто святе, Маріє, Маріє, всі.
Матір Божа, молись за своїх дітей, світло надії покажи, приведи до Бога нас. Матір Божа, молись за своїх дітей, світло надії
Машина
дорогу нам кажи, що любиш сердечно, до сина нас церкві наречена.
На жарко.
Джерела в тобі, місто святе.
Дує дуже сильний вітер, тому свічки не витримують. Але дивимося всі сюди, в цю сторону, тут є Матінка Божа. Обертайтеся, все буде добре.
Маріє, світло від світла, сяйво від сяйва.
Масібастя Мамадішева. Сімба!
Ясність від ясності, світанку день, всі мої джерела в тобі, місто святе. Маріє, Маріє, всі мої джерела.
Варвара Оаза нового життя. Так називаються реколекції. І сьогодні, сьогодні, коли ми
Світло надії покажи і веди до Бога нас. Місто святе, Маріє, Маріє, святість від святості,
Твоїх дітей, світло надії покажи і веди до Бога нас.
Мудрості, милість від милості, з любові любов, всі мої джерела в тобі, місто святе. Маріє, Маріє, всі мої джерела в тобі, місто святе. Маріє, Маріє, розум від розуму, Віра від віри, рада від ради.
І розказуєш про них. Бери їх з собою, бери їх з собою і розказуй людям про Ісуса. Голосно кажи. Так, народився Ісус, голосно. Так, наш Спаситель, наш Спаситель, Месія, кажи. Так, і приходять до вівтаря, приходять до вівтаря, і ви, ви свого, свого синочка даєте священникові, так, а ти береш його на руки і йдеш назад слова, так, сюди до нас, так, і кажеш: тепер, Господи, можеш мене забрати до себе.
Тепер, Господи, можеш забрати мене до
Бо мої
Від міці літ всі мої джерела в тобі, місто святе. Маріє, Маріє, всі мої джерела в тобі, місто
Четвертий день нашої оази, день жертвування, і сьогодні винятково зробимо це дуже урочисто. Приступаємо.
Молись за своїх дітей, світло надію
Все файно.